Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас сонечко є, але частенько воно ховається за хмарами. Не дуже спекотно, хочу вам сказати. Вчора пройшов дощик. А ви пишіть, чи був у вас дощ останнім часом. У нас оце був за довгий час, і довго його не було, коротше кажучи, оце пройшов. Я б не сказала, що він прям дуже, дуже-дуже великий, але трішки щось полив, ну, але таке. Хотілося б, щоб він був трішки більший і трішки довше пройшов. Прийшла до свого патрончика. Патроша, скажи всім привіт. Водичка, вже водичку накачали. Патрончик у нас наш вже не голодний. Дерті поїв. Сироватки зранку також випив. Міла, що ти прийшов? Кіт мій прийшов. Мявчить, мявчить. Мілаш, скажи мене, покажи, мене покажи, скажи. Так, ти боїшся патрона, боже, зараз мене ще поцарапає. Так, корівки пасуться. Зараз не так жарко, як я вже казала, то вони на пасовище. Да, Патрош? Так, що хотіла вам сказати. Оце ж ми в понеділок їздили за поросятами. Взяли ж 4 маленькі поросятка по 2000 гривень. Півторамісячні. Два з них, дві дівчинки з них побільші такі, більшуваті, а дві невеличкі. Ну, як невеличкі, трішки менше. Вони так ще, <laughs> ну, до мене ще не звикли, <clears throat> ще побоюються, коли заходжу в сарай. Ось, але вже корм їдять добре, водичку п'ють також добре. Між собою там вони все, коротше, зараз я вам їх ще раз покажу. Зайшла, вони спали. А це зразу шорох почули, то повскакували. Да, хрюньки? Ось та під стіночкою поменше, і ось та під стіночкою поменше. А оці, які поближче, то ці трішки на вигляд крупніші. Тут у них корм насипаний в кориті. Водичка, водичку п'ють. Зараз перевірю, скільки там водички. Ну, то треба буде підкачати. Вчора ввечері підкачували. Да, хрюні? Хрюні.
Хрюні. Шухер, да? Шухер. Прийшла шухеру навела. Так, що я хотіла вам сказати. Так от, у понеділок ми ж їздили за поросятами, і в цей же день до нас приїхав ще один наш питомець, так сказати, улюбленець. Ось привезли нам його з Безлюдівки. Кота чухаю. <laughs> Коти мої прийшли, мої коти прийшли. Бігай за мною. Хто за мною тут бігає? Хто за мною тут бігає? А ще ось така прийшла кішка моя. Така. Так, приїздили хлопці до нас, привезли нам. Зараз буду вас знайомити. Назвали ми його Оскар. Народився він 5 липня, майже 3 недільки йому. Зараз буду вас з ним знайомити. Це та новина, про яку я казала у минулому відео, що на цьому тижні зніму. Теж такий у нас гарненький хлопчик, 100% джерсі, у нього і синій язичок. Ну, він такий трошки ще не обвикся, їсть добре. Їсть добре, 2 поїлочки випиває зранку молочка, 2 поїлочки випиває ввечері молочка, тобто 4 літри зранку, 4 літри ввечері. Да? Оскар. Таке думала, як його назвати, як його назвати. І, коротше кажучи, вирішили, що йому дуже личить це ім'я. Да? Оскар. Закупили ми його, щоб потім осіменяти наших корівок, щоб мішати кров, щоб було ще смачніше молочко, жирніше. А може, якщо після того, як оце він виросте, як його злучимо з нашими корівками, то якщо теличка, може, будемо залишати собі одну для того, щоб... Ой, що ти там заплутався? Давай тобі. Стоп, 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 стоп. Давай тобі. Розплутаю тебе, розплутаю. Копита твоє. Ой-ой-ой-ой. Все. Все, все, мій хороший. Залишимо собі, тому все одно ростити довго до корівки. Може, доведеться потім у майбутньому замінити якусь своїх корів. Да? Оскар. Оскар. Так що тепер у нас є ось таке телятко.
Купимо, це чоловік зараз з ночі в ніч, з ночі в ніч, то ось на днях йому повісимо, як у патрона висіли тут відерця, да, з комбікормом. Буде їсти, буде пити, будемо відгодовувати. Так? Ну, він, звичайно, не буде високого зросту. Патрон наш вже такий високий, величенький. І ще не замірювали нашу малечу. Оце буде він, чоловік вихідний, то ми ще заміряємо Оскара для того, щоб відстежувати, скільки він набирає ваги. Да? Оскар, Оскар. Пишіть, у кого є такі корівки, такі породи, чи подобається вам така порода. Дуже цікава ваша думка. Оскар, Оскар, Оскар. Ну, трішки ще побоюється. Вже трохи обвикає, але ще побоюється. Ще це він у нас уже 2 ночі. Да? 1,5 дня, 2 ночі. Ну, вже, ну, їсть добре з наших рук, їсть добре. Перший раз, коли намагалися його, після того, як привезли ввечері, намагалися його напоїти молоком, то він тікав, тікав, то прийшлося його спіймати, всунути йому ту соску, то він потім, як розпробував, то почав вже їсти добре. Ось. А зараз тільки бачить бутилочку з соскою, то вже не підходить і їсть добре. Добре їсть, швидко їсть, да? Оскар, Оскар. Ну, не так, як патрон, ще <laughs> побоюється. Патрон, як тільки мене бачить, то зразу вскакує і мотиляє хвостом, як ото собача. Не любить, щоб я його гладила. Такий хлопець. Ось такий хлопець. Ось такі у нас справи. Так що в нашому господарстві поповнення, приймаємо привітання. Сподіваюся, що все буде добре. Залишилось тільки курей завести. Ну, для них поки що нема зовсім місця. Оскар поки що в сарайчику, був на вулиці трішки. А оце вчора, як почало хмарити на дощ, то я кажу чоловіку, заведи його у сарайчик, бо він такий <laughs> маленький, кажу, ще <laughs> змокне, застудиться. То кажу, заведи його в сарай. То він завів його в сарай. Ну і сьогодні таке щось, може, теж на дощ надує, не знаю. Бо періодично так хмарно і вітер. А так хочемо ще йому, зараз покажу, Зараз покажу. Ось тут біля сіннику, там оце прибереться. Це чоловік почав йому тут робити таке місце, щоб йому було, поки що покинув він невеличкий, щоб він мог на вулиці стояти. Але ще не доробив. То поки що нехай в сарайчику побудуть. З приводу сіна, то мені здається, що все одно трішки доведеться його докупляти, бо косити вже майже нема чого. Все пересихає. Ну, може, якщо б дощики б йшли такі хороші, може, ще щось би підросло. Патроша. Ну, прийшов і отрижки мені оце пускає на вухо. Дуже-дуже культурно. Да? Патроша. Ось такий хлопець. Теж скоро будемо важити патрона. Це йому 24 липня було вже 3 місяці. Будемо його міряти. Свою пайку, Патроша, ти вже сьогодні з'їв зранку. Тепер пізніше. <laughs> Ти гарний хлопець. Так. Так, що я казала? І оце чоловік каже, десь думає, що він кіл 130 вже. А там не знаю, будемо заміряти. Ну, він так думає. Так думає. Да, патрон? А в Тіктоці виклали це відео з патроном. Хтось написав, що який там кіл 130, всі 200 кілограмів. Ну, 200 то багато, звичайно. Ось такий наш Патроша. Ну, воно ще, саме відео, воно ще не передає настільки його розміри, бо до нас теж на відео показували патрона. А приїжджала до нас дівчинка за молочкою, яка з донькою, яка теж дивиться наше відео і попросила подивитися на нього вживу. То каже, що, блін, він на відео такий маленький, а в житті <laughs> набагато-набагато більше. Тому ще трішки це відео не передає розмірів <laughs> нормально. Ось такі справи. Ну що, друзі, хочу ще подякувати всім, хто підтримує, всім, хто пише позитивні коментарі. Всім дякую за підтримку. Всім дякую <laughs> за увагу до нашого господарства. Так, рада всіх була бачити. Пишіть коментарі. Всім до побачення!